Всім привіт, вас вітає Максим. У нас анпакінг. Сьогодні будемо розпаковувати багатофункціональну зубну пасту glister від Amway. Приходила вона от такій упаковці у нас. От. Будемо дивитися, що у нас далі. Так, от так. Тюбик. В даний момент це упаковка на сто п'ятдесят мілілітрів або двісті грам. Так, розкриваємо далі. Так, ага, дивимося. Запаяно у нас. Це дуже добре. Як кажуть, вкрасти не, не буде як. Це навіть приємно, коли запаяно. Хоча для деяких людей навпаки. Деякі не люблять, наприклад, гелеву зубну пасту. Вони тільки, їм тільки подобається та паста, яка має фтор або ще біла її. Так, ну зараз ми відкриємо. Ви мене пробачите, що я так довго відкриваю. Я одною рукою держу камеру, а інший фотоапарат. Ну, зроблю я, положу фотик. Опля. Открив я. Так. Отже, візьмемо зубну пасту, зубну щітку і от такенький шарик зробимо. І зараз подивимося більш близько. Не знаю, на камеру вам видно чи ні. Вона трошки зеленкувата. На запах. Ой, носа собі вимазав. На запах ментолова дуже приємно. Ну, дос... Так як ця зубна паста концентрована, то достатньо такого горошної, щоб нормально почистити свою ротову порожнину.
Всі ми знаємо, що продукція Amway дуже високої якості. Отже, мій сніданок вже завершився, а зуби я ще не почистив. Ну, на це все. Всім велике дякую. Кому сподобалось, ставте лайки або навіть підписуйтесь на мій канал. Буду подальше відео викладувати свого застосування продукції Amway, огляди робити і все таке інше. Все, всім пока.